Так, дивіться, яка у нас погодка сьогодні. Зараз п'ятниця, ранок, 9 година. Ми їдемо в Ашан за продуктами. Яську завезли в школу, їдемо в Ашан, бо завтра ми знову їдемо в баню. Нам тоді так сподобалося, і завтра їдемо знову. А в нашої Яночки в неділю день народження, і хочемо сьогодні подивитися їй якийсь новий телефончик, замовити шарики, <laughs> замовити кульки, Геловін. А завтра будемо святкувати з Юриною сестрою, ну, Світланою, з Тарасом, і Христинка ще з нами буде, Олежик. Все як минулого разу, тільки ще Христинка до нас під'єднається. Ще хотіла сказати, що Ашан я люблю іменно в такій годині, коли взагалі от, пустота. Бо я не люблю, коли нема де встати, нема де перейти. І зараз скоренько на продукти зайшли, взяли все, що треба, і все. Бо я ще останнім часом Ашан не люблю. Особливо в вихідні дні. Так, все, замовили Яночці наші кульки. Я замовила таких два сердечка прикольних, фольговані. Це одне рожеве, одне срібне. Кульки, і одна кулька має світитися. От сьогодні замовили, в неділю Юрчик зранку має поїхати забрати, вже будуть готові. І купили їй телефон, ну просто я його вже заховала. Samsung Galaxy G3. Так як їй 11 років, то аж забагато, як на мене. Ось. Так що я потім, як ми її будемо взяти, я вам покажу ці кульки. Надіюсь, будуть гарні. Хочемо зробити їй сюрприз зранку, щоб вона проснулася, а в неї вже кульки її чекали. Магазин відкривається з 10-ї, але десь на 11 вона дуже любить поспати. Ну, але навіть якщо скорше встане, то все одно буде рада, коли Юрчик зайде з тими кульками додому. Правда? Ось. Все, зараз я їду до своєї сестри в перукарню, і вона мені буде робити кронування волосся. Тому що після сауна трошки підсушує, якщо би там не мастив, все рівно сауна підсушує волосся трошки, так що хочу його відновити.
Яська щаслива, отримала свій перший подарунок сьогодні.
4 лютого.
Та, в неї завтра день народження, але сьогодні привітала Юлічка, то її вчителька з англійської.
Там олійні такі. Ой, я забула, як вони називаються. Тільки що забула.
Кретки.
Так, редки олійні.
Які кольори гарні, подивися, які.
24 штучки. І така картина, щоб тими кредками малювати, бо Юля хотіла фарби, але вона знала, що вони в мене є. Тому вона мені подарувала кредки, які я так давно хотіла.
Дуже гарно. Все, ти рада?
Дуже.
А тут у нас ми приготували тут стейки. Ми знов їдемо в баньку. Ну, я вчора вам казала, що ми знов їдемо в баню. І тут закусочки такі от всякі. Знов торт вафельний. А Свята
Ми їдемо святкувати, моє день народження.
дуже смачний, ми вже попробували. Взяли такі коржі, один двохколірний. Темні і світлі, дуже смачно. І ще робимо салатик. Ну, ми там його зробимо. Це буде з тунцем, кукурузкою, огірок, сухарики, майонез, цибулька, яйця. Ось так. Може, щось я забула, але потім вам покажемо. Так що ми зараз збираємося в дорогу.
Що ти робиш тут?
Нарізаю на салатик огірочок. Готуємося до забави. Ми одразу нарізаємо з собою, ну, по можливості, що можливо, ми ріжемо з собою, щоб там уже прийти і одразу відпочивати, а не напрягатися. Вот. Так, і що я ще хотіла сказати. От ми сьогодні я хочу з Христинкою випити шампанське і будемо брати з собою бокали, тому що я не люблю пити шампанське зі стаканів, а особливо з пластмасових. Це для мене взагалі. У мене зараз такий перчехан, звісно. А то спеціально так, щоб волосся не лізло.
Там на причехан ніхто не буде дивитися.
Я забула вам сказати, ми минулого тижня, як були в бані, то ми собі зробили скраб. Мід, морська сіль і кава. Дуже класне потім було тіло. Воно взагалі таке бархатне, ніжне. І от зараз я теж буду робити нам скрабік цей. Так, наливаю. У мене зараз мед акацієвий. Ні, звісно, напевно, краще якийсь трошечки дешевший взяти, бо цей самий дорожчий виходить. Ну, але я інакшого не маю, а забула купити гречаний, добре був би. Ось так, наливаю десь так, напевно, поки що достатньо.
І даю солі. Солі треба добре дати. У мене сіль морська. Я завжди купую морську сіль. І кави. Ось. І зараз це все, напевно, завелика ложка. Ось. От такий от він виходить. І все. Беру.
Яночка, ми тебе вітаємо з наступаючим твоїм святом, днем народження. Бажаємо тобі, пташечко, міцного, міцного здоров'я, щастя, любові до батьків і від батьків до тебе, щоб ти гарно вчилася, росла на радість батькам і на славу людям. І будь така, яка ти є, ще кращою.
Ой.
Артистка наша.
Все, давай вдягаємося.
Дякую.
Все, вітаємо тебе.
Бажай того пляцка.
Обережненько.
Яська, дивися, гарно занеси його. Який тортик гарний.
Слухай, а що з тортом робимо?
Вау! Я думаю, ми його лишаємо, правда, торт потім до нас прийде.
Я!
Та ми його тут ставимо в
Бережно.
А потім
холодильник.
Бережно.
на каву приїдемо.
Боже, та вже розглядано, то вона мусить розглянути.
Я хочу.
Я мусив, там нас часу нема, дивися вже.
Та хай подивиться. Ти б той смітник би там забрав би синій. Який гарний подарунок.
Тримай стаканчики.
Не а, то треба взяти тоді.
Так.
Клас.
Хриська, глянь на мою ляльку. Робити.
Ні, воно чорне.
Вау, дуже гарно.
Так, дуже гарно.
Бог ти мій.
Я ж бачила, що ти просто щось зробила, так?
Царапалка Ельза. А ні, то щось треба ручкою.
То не ручка, то та ракета.
Графюрка, то гравюрка.
То бери собі клієнтів ті листочки, просто я толком не знаю, що тобі подобається, не подобається.
Клас. Ото вау! Ти подивись, то печатка та.
Але Яська, воно робиться, я...
То не початку, то вирізати.
Ну я ріжу, не знаю.
Так, воно гарно виглядає.
Попробує.
Клас.
Але треба так добре притиснути буде.
Так.
Вона навчиться.
Це такі об'ємні метелики.
Там вони різних кольорів є.
Теж клеїти на оту.
Яночка, давай скорше розглядай, бо ми...
А це що таке?
Це Олег казав, що тобі потрібно той маркер.
Так. І саме найосновне.
Ой.
Я на кінець на них подивлюся.
Вона про них мріяла нам вже 2 місяці, напевно. Задоволена?
Так.
Подобається?
Дуже.
Все? Закривай, потім прийдеш і будеш наслаждатися, добре?
А немає ще інакших таких, не таких тихих?
Так.
Як я так?
Все, тішся.
Ну то що?
Дякую.
Так, ми їдемо. Вже ми зібралися всі і виїжджаємо.
Ах, тато постійно з папіросою.
Доброго вікна.
А чи ти горизонтально не знімаєш себе?
А вона потім буде отак, знаєш, чорний екран буде по бокам.
Окей.
Горизонтально не підходить. А нормально виглядає?
Та гарно.
А так тобі все відразу взяли.
Ми вже приїхали знову.
Давайте тоді ще щось.
Тільки не впади.
Беремо тлумаки і йдемо. Давай.
Давайте тоді ще мені щось кульок.
Яночка.
Я картоплю з'їсти, я така
Зараз я дам ще.
Картопелька.
голодна.
Воно там тебе
Зараз буде.
Давай мені якийсь кульок, давай.
О, на, на.
А, там бокали беремо.
Ось тут дай мені щось.
Чекай, чекай, Олег, Олег, чекай, чекай.
Він же має дві торби.
Воно дуже легеньке. Та там не плачуть.
Я класно пристроїлась. Всі щось носять, а я так собі.
Давай мені щось.
Даю зараз.
Ми так напакувалися, зараз буде така забава. <laughs> Я вже так хочу шампанського.
І я хочу. <laughs>
Саме відповідальний чоловік.
Боже, дивись, що вона робить, вона вже їсть. <laughs> Дитина бідна голодна.
Давай.
Що ж мені даєш?
Даю.
Чекай, що Фриско буде з чим іти, з телефоном?
А я телефон можу поносити, так і бить.
Ходи. Знімай нас. Яна?
Тебе таке волосечко гарне.
То мех на куртці.
Ні, просто такий колір, знаєш, дуже гарний.
Але коли отак от на камеру, то він рижить, мені здається.
Яна!
Да, в житті виглядає не так.
Дай я візьму тут.
Ян, що ти робиш? Ти стукаєш, Ян.
Короче, дай я візьму тут.
Дай татові, ти зараз поб'єш ступану.
Давай мені.
Що, не відчуваєш, ти йдеш і гримаєш?
Да.
Все, Яночка, ми п'ємо твоє здоров'ячко, щоб ти нам росла щаслива, перспективна, здорова, а саме основне здорова.
Здорова, гарненька.
Ну, здоров'я це вже саме перше.
Була така красунька, тільки красивіша і красивіша, бо ти так вона дуже гарна.
І такої артиста, яка ти є. І ще покруче.
Давай.
Все, давай.
Давай з Яночкою.
Так, от ми накрили собі зараз закусочний столик. Хлопці наші розпалюють вогонь на стейки. У нас, коротше, тут красота. Дивіться, що у нас тут, да? Налисники. З чим ти Світік ти зробила?
З м'ясом і сиром потім і обжарила, тільки вони вже, певно, трошки підстигли.
Боже, красота. Красота.
Давайте.
Все, давайте. За Яночку.
Януся, твоє здоров'я.
Так, всі в зборі.
Що ти хочеш? А ми взяли не такі тряпки.
А там подивись, Томчик, чи нема салфеток.
А Юрчик, а ми взяли вологі, ти їх не взяв з машини?
Ні, до машини я не піду. Ми не брали.
Звісно, що не піде.
А, візьми оту от салфеточку зелену і дай.
Хай буде, не треба, пізніше повитираємо.
На, гарно виглядає.
Давай.
Все, Юрчик, щось будеш говорити?
Що говорити?
Дитині?
Завтра буде день народження.
Давайте будемо разом.
Ну, але сьогодні можеш пару слів сказати.
Здоров'я тобі, сонце. Давай, і будь чемною.
Дякую.
Дивись,
Не нервуй тата.
Кому?
маєш дві.
Кому?
Давайте.
А ти будеш
Олегові там накинь, за мисками сидить.
За мисками.
Давай, Світик.
Все, давай.
Все, це вже.
Чекайте свою туди.
О, це ми вже в очікуванні так, попаритися.
Час перед банькою.
Сьогодні п'ємо шампанське, ми як аристократи. Все. П'ємо за Яськине здоров'я.
Пийте на здоров'я. Все, йдемо.
Хриська наша сама зараз сама відважна.
Відважно.
Ах, дивися, молодець! На камеру диви, як сразу. Уху!
Боже, як це класно.
Та один раз хватить з тебе.
Хриська нирнула!
І як? Друя.
Дуже класно, але я просто трималася постійно за ці поручня.
Так, поки ще мама не я.
Юріївна, потримай телефон.
Я можу потримати, але в мене холодні руки.
Іди. Вау, Олег теж молодець.
А вода.
Лізе, головне, щоб не загубила простинь.
Тепер тетя Тамара лізе.
Прикольно там?
Да, тут класна водичка.
Ох ти, йопти-мопти. Клас. Нулька, раз, раз, але тримайся, бо там глибоко. Юху! Іменинниця лізе в лідяну воду.
Ой, а де сходи?
Нема, нема. Тримайся ручками за сходи.
Там буде далі, ножками відчуєш. Іди вниз, вниз і відчуєш ногами. А тепер тримайся і опускайся.
До шийки, до шийки. Раз, два, три.
Два хватить.
<laughs> Молодець.
Давай.
Рушничка не взяли дитині?
Ну, зараз побіжить зразу в баньку. Покажися, доцька, що то ти, бо хтось скаже потім, що то не доня, що то не Яся. Все, біжи, біжи грітися. З Олежиком. Хриська лізе другий раз.
Да.
А чого ви там той басейн не скачете?
Та щось, та слухай, тут мені вода чистіше здається,
А нам...
Ну, може бути.
ніж в басейні. Тут вона хоч вимерша природою, а там. Опаньки. Класно. Тортик вже ріжемо. Ми вже вдома.
Ой, Томка.
У нас ще ялинка ще стоїть, як я казала, що буде свято до 5 лютого. З понеділка вже будемо її прибирати.
Давай, Зоя. Чи ти любиш зефіром?
Ні, мені можна і без. Дякую.
От Світлана ріже свій тортик шикардосний.
Але я сразу.
Яночка, дай мені тарілочки.
Все, сідаємо пити чайок. Завтра зустрінемося.
На маму.